Доброго ранку. Звіт за минулий тиждень. Вперше він буде в одному відео за, за цілий тиждень, бо було трішки багато роботи і настрій був не той, і тому вирішила все зробити все в одному відео. Тож я тут прикріплю результати по харчуванню за тиждень, потім результати по крокам та по калоріям. Вагу я прикріплю в самому кінці, бо я ще не зважилася, а ось прийшла повелотренажерити спочатку, а потім зважусь. Не знаю, чи допоможе мені це чи ні. Ну, нові результати побачити. Але ви це зрозумієте вже в цьому відео. Що по ці, в цьому тижню, в мене вчора був день народження, настрій до сих пор такий непевний, штормить, <laughs> то, то в крайність все погано, то все добре, не знаю. Але вже трішечки почала висипатися після магнію, тож сподіваюся, все налагодиться. Тим паче, ну, фаза циклу ж повинна змінитися. І емоційний стан теж повинен врегулюватися. Тим паче, другий день відпочинку, це має теж позитивно вплинути на настрій. Тож, буду тримати вас в курсі, як триває моє схуднення. Я думаю, що зараз вже, не знаю, там якийсь місяць вже, напевно, напевно, п'ятий, тож результати сповільнюються і вже не такі наочні і динамічні, як на, на перших порах. Тому так, можливо, і залишу звіти по, за цілий тиждень, а натомість буду там робити якісь там ще розпаковки та коментувати, як і що я їм, та щось інше мотиваційне, можливо. То таке. Дякую, що дивилися. Сподіваюся, у мене буде <laughs> сьогодні відвага. А там подивимося. На все добре. Дякую, що дивилися. Залишайтеся зі мною.